На початку липня урядом було прийнято рішення про відновлення певних доріг у прикордонних та прифронтових областях України. В уряді наголосили, ремонтуватимуться дороги, які важливі для гуманітарних та евакуаційних цілей та підлягають відновленню. Загалом на ці цілі було виділено понад два мільярда гривень з резервного фонду державного бюджету. Ремонтуватимуть дороги у Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській, Чернігівській та Донецькій областях. На відновлення доріг Донеччини спрямували триста двадцять чотири з половиною мільйона гривень. Як повідомлялося раніше, у Донецькій області для ремонту визначили одинадцять доріг. У системі публічних закупівель «Прозорро» було оголошено два тендери, згідно яких були обрані підрядники, які виконуватимуть роботи. Так, перший тендер вартістю майже сто сімдесят вісім мільйонів гривень виграла фірма «Славдорстрой» зі Слов'янська. За ці кошти вона ремонтуватиме мережу автомобільних доріг у Краматорському районі загальною протяжністю понад сто сім кілометрів. Другий тендер вартістю майже сто сорок шість з половиною мільйона гривень виграла фірма «Київдортехнологія». За ці гроші підрядник має відремонтувати майже тридцять кілометрів доріг у Покровському районі, а саме дорогу Юріївка-Грузьке та дорогу Криворіжжя-Константинівка. Завершити роботу з ремонту доріг за обома договорами підрядники мають до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.